Вивчи лише одне слово німецькою, і тобі ніхто не зможе заперечити. Уявімо ситуацію. Твій друг сказав, що німецьку вивчити неможливо. А ми ж знаємо, що це не так. Тому ти хочеш відповісти щось на кшталт «Ні, це не так» або «Зовсім навпаки». Для цього можна використовувати всього одне німецьке слово «doch», за допомогою якого ти зможеш заперечувати все, що було сказане співрозмовником. Друзі, перш ніж продовжу, будь ласка, підтримайте українськомовний контент вогником у коментарях. Ось кілька прикладів. Du machst das falsch, so funktioniert es nicht. Ти робиш це неправильно, це так не працює. Doch. Aber so macht man es nicht. Doch. Du solltest nicht dasselbe wiederholen. Doch.